Підходимо. Ще, ще трішечки, ще отак, отак от зроби. Уяви, що там кульки, багато кульок, іграшок багато, і ти вибираєш найкращу. Ще, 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 ще. Ось, всі бачимо? Ось він той щасливчик, який сьогодні понесе телевізор додому. Я б, я б хотіла, щоб зачитали працівники сам. Владік, будь ласка, підійдіть до нас. Ну ось, як вас звати?
Юлія.
Юлічка зараз назве. Так, так хвилююче, каже Юля. триста сімдесят шість шістнадцять. Це номер чеку. Зараз чекаємо все, тому що хвилиночку, подивіться, ніхто нічого зайвого не робить. Чи так? Попова Неля Віталіївна. Є така? Біжить Попова Неля Віталіївна. І саме вона сьогодні буде дзвонити чоловікові і казати: відкривай двері, я йду не сама. Ось вона, справжня переможниця нашої такої довгоочікуваної лотереї. Скажіть, будь ласка, ваш, ну, стан душі, скажіть, передайте нам його, щоб ми всі відчули його.
Ну, велике спасибі всім працівникам будівельного супермаркету «Ортек» за подарунки. Ну, я дуже рада, що взяла участь в цій акції і бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів, ну, гарних клієнтів і щоб такі акції ще були.
Ми дуже-дуже дякуємо. Любі мої, не сумуємо, адже це тільки початок. Наскільки я знаю, літо попереду, і я думаю, що в Ортеку буде безліч телевізорів і всього-всього. Ви тільки будьте нашими постійними клієнтами, і на вас чекає море призів. Я вам дякую, дякую, що не побоялися дощу, приймали участь. Молодці! До нових зустрічей!